Чому у Львові неприємно пахне? Яка причина масового отруєння дітей в Родатичах та як музейники вшановують Бориса Возницького? Це, з-поміж іншого, далі у випуску на годинниках 18 на ТРК «Львів. Час новин». У студії Ірина Гоць, сурдопереклад Віри Муць. Вечір добрий. Споконвічна львівська проблема – неприємний запах. Звідки джерело та як з ним боротись, намагалися з'ясувати чиновники, спеціалісти та депутатський корпус. Про що домовились, розлогіше розкаже Ольга Матейчук.
Львів пахне не кавою. Городяни нарікають на неприємний запах чи не у всіх районах міста. Щоправда, зізнаються, порівняно з минулим літом смердіти стало менше і рідше.
Напевно, коли міняється погода. От тоді, коли така волога погода є, коли дощі, от, і тоді більше смердить.
Аби ситуація із неприємним запахом не повторилася, експерти, управлінці та депутати взялися шукати вирішення проблеми вже сьогодні. Тож визначають два фактори, чому тхне у місті. Перший і найвагоміший – очисні споруди. Та це питання поступово вирішується. Нині з міського бюджету на реконструкцію системи, яка фільтрує викиди, виділили 6,5 мільйонів гривень. Та, як зізнаються водоканалівці, аби повністю модернізувати очисні споруди, потрібно виділити захмарну суму.
Треба, відповідно, зменшити концентрацію за рахунок контролю за скидами стоків підприємств. А друге, треба все-таки зреанімувати технологічну систему на очисних спорудах. Ну, якщо повністю провести реконструкцію, це великі кошти, в цілому десь більше 100 мільйонів євро.
Інша проблема локальна – дощові решітки, а себто каналізація, яка у бездощову погоду пересихає і від того гниє, а також неканалізовані вулиці. Їх у місті найбільше у Личаківському районі. На прокладання стічних труб у Львові виділили більше 22 мільйонів гривень. Аби зорієнтуватися і визначити епіцентр смороду та в якому саме районі, на сайті Львівводоканалу запустили онлайн-мапу неприємного запаху.
Мета цієї карти – зафіксувати звернення громадян про неприємний запах. Окрім цього, ми повинні розмежувати неприємний запах, джерела неприємного запаху.
Також експерти відзначають вагомий фактор у цьому питанні й підприємства, котрі зливають нечистоти у загальну міську каналізацію замість того, аби збудувати власні очисні споруди. Та щоб повністю вирішити питання появи неприємного запаху, потрібні роки та спільні зусилля, переконують спеціалісти. І поки вони беруться до роботи, в інтернеті вже глузують, що, на жаль, не запах кави стає візитівкою Львова. Ольга Матейчик, Назар Петуляк. Новини.
Як правильно переходити дорогу і що треба знати пішоходам? Сьогодні у всіх школах Львова стартував тиждень безпеки руху. Відкритий урок за участі поліцейських відбувся у 90-й школі на Сихові. Цей район міста вважають найбільш небезпечним для маленьких львів'ян, бо ж за статистикою від початку цього року травмувалося семеро пішоходів, четверо з них саме у Сихівському масиві. Саме тому патрульні нагадали про безпеку на дорогах. Другокласники також себе спробували у ролі регулювальників та вчергове ознайомилися із правилами дорожнього руху. Окрім того, патрульні нагадали діткам про те, що потрібно мати світловідбиваючі елементи на одязі, адже це дуже важливо у темну пору доби.
Мене навчили сьогодні поліцейські, як треба поводитись на вулиці. Зебра означає, що дивитися треба право-вліво і потім переходити.
Мені вони розповіли, що можна кататись на дорозі на велосипедах тільки коли тобі 14 років. Я катаюся на доріжці там, де велосипедисти.
Ми спільно з управлінням патрульної поліції хочемо новими методами, цікавими, доступними, донести до дітей, і, зокрема, початкової школи, що вони також є повноцінними учасниками дорожнього руху.
Окрім того, патрульні заявили про запуск нового спеціального проекту. Мова йде про полісменів, які будуть закріплені за кожною школою і працюватимуть із дітьми, які мають проблеми із законом. Запозичили ідею в канадців. У Львові запустять такий механізм вже з наступного навчального року.
За кожною школою повинні бути закріплені шкільні офіцери поліції. У школах є психологи, соціальні педагоги, а також повинен бути шкільний офіцер поліції, який буде знати про всі події, які відбуваються в школі, який буде працювати не тільки з дітками чемними, які гарно вчаться, а також з дітьми, які мають іноді проблеми з законом.
А через масове отруєння людей на базі готельного відпочинкового комплексу «Чарівна долина» у селі Родатичі Городоцького району, що на Львівщині, поліція відкрила кримінальне провадження. У неділю, 17 квітня, до Львівської обласної клінічної інфекційної лікарні з попереднім діагнозом гостра кишкова інфекція, гастроентероколіт було госпіталізовано 33 особи. З них п'ятеро хворих обстежили швидкими тестами на наявність адено, рога, ентеровірусів та сальмонельозу.
Результати свідчать про відсутність цих вірусів. Про це повідомляється на сайті Державної санітарно-епідеміологічної служби України. Серед постраждалих 15 дітей віком до 17 років. Загалом у заході брали участь 127 людей, які приїхали до Львова з різних міст України. На сьогодні у стаціонарному відділенні Львівської інфекційної клінічної лікарні залишаються ще 11 осіб. Решту молодих людей виписали сьогодні вранці за вимогою батьків. Наразі неможливо встановити остаточну причину отруєння, оскільки ще тривають клініко-лабораторні обстеження. Результати будуть готові у середу, 20 квітня.
Станом на сьогодні в лікарні з 33 залишилося лише 11 осіб. Всі решта були виписані на вимогу батьків для подальшого лікування за місцем проживання, оскільки діти є зі всіх регіонів України. І 11 осіб залишаються в лікарні. Стан їх наближений до задовільного, життю нічого не загрожує. Триває комплекс лікувально-діагностичних міроприємств, але станом на зараз сказати, який збудник спричинив захворювання, неможливо. Це буде відомо, напевно, не раніше середи, можливо, пізніше.
Україно-польське засідання. Протягом двох днів у Львові у Франковому університеті обговорюватимуть транскордонне співробітництво та його соціально-економічний потенціал. На конференцію з'їхались представники органів місцевого самоврядування Львівської області та Підкарпатського воєводства Польщі, а також гості із Словаччини та Туреччини. Головна мета засідання – транскордонна співпраця та зміцнення контактів між населенням прикордонних територій. Після закінчення конференції науковці висунуть тези своїх обговорень представникам органів влади.
Prowadzimy badania.
Ми провели статистику та порахували кількість поляків та іноземців і виявили, що у деяких регіонах Польщі українців в 4-5 разів більше, ніж поляків в Україні. Яке це має значення для транскордонного партнерства? Величезне. Та частина українців, які проживають на території Перемишльського та Любельського воєводства, становлять 10% від всього населення. А також, якщо брати до уваги видатки українців в Польщі, то вони становлять більше 10% цілого експорту Польщі в Україні.
Результати конференції – це і спільні наукові публікації, збірник наукових тез, монографічний збірник, це є практичні рекомендації, які будуть запропоновані органам державної влади і на рівні Львівської обласної державної адміністрації, і на рівні уряду України щодо розвитку транскордонного співробітництва, щодо збільшення обсягів прикордонної торгівлі між Україною та Республікою Польща.
А цими вихідними у Львові відбулись наукові фестини. Вже третій рік поспіль їх організовує Львівська політехніка. Цьогорічна програма святкового заходу насичена та різноманітна. Це конкурси на кращий малюнок історичної будівлі головного корпусу університету і 3D-малюнки на асфальті, різноманітні спортивні змагання. Але найголовніше те, що усі навчально-наукові інститути та інші навчальні заклади Львівської політехніки представили у своїх наметах наукові розробки, діючі прилади, апарати з демонстрацією фізичних та хімічних дослідів тощо. Вартість мистецьких робіт від 300 гривень і більше. Усі зібрані кошти освітяни планують передати своїм колегам на фронт. Окрім того, у межах заходу відбувся благодійний аукціон. Інститут архітектури виставив 30 робіт викладачів. Усі вони різні за технікою та стилем. Зібрані гроші передали на потреби українських військових на сході країни. А ще наукові фестини мають на меті зацікавити абітурієнтів національного вишу.
Кожен інститут має свою палатку, кожен інститут має що показати. А для цих молодих людей, які хочуть випустити Львівську політехніку, не тільки паперові якісь варіанти про Львівську політехніку, а краще всього підійти до конкретного вузу, поцікавитись конкретною спеціальністю і запитати цих людей, які будуть біля палатки стояти, що це означає ця чи інша спеціальність.
На наукових фестинах були присутні і закордонні гості з Вроцлавської політехніки та технічного університету у Ризі. І якщо із польськими колегами Львівська політехніка співпрацює уже не перший рік, то представники Балтійської країни наразі лише планують започаткувати подібну співпрацю.
Кожного року є щось своє, та? Якщо брати по там якихось цікавинках чи чогось такого, тобто формат науковий десь плюс-мінус одинаковий, але кожен інститут, звісно, кожного року десь старається удосконалювати, враховуючи там досвід минулорічний. Цього року вирішили змінити формат, зокрема він більш домашній, просто на газоні, на траві. Також з цікавого, ну, напевно, гості з-за кордону, які, власне, відвідали Львівську політехніку, скажімо так, ну, тобто це відносить фестиваль на якийсь новий, можливо, навіть міжнародний рівень.
Він відійшов в інший світ, та справа його живе. На Львівщині 2016 оголошений роком Бориса Возницького, адже саме цьогоріч 90-та річниця з дня народження видатного науковця-музейника та героя України. З нагоди цієї дати працівники культури з початку року організовували виставки та читання в честь Возницького. Саме завдяки Борису Григоровичу відновлені Олеський, Золочівський та Підгорецький замки, а колекція галереї мистецтв, яку він очолював, поповнилась у рази. Тож в день народження видатного українця всі виставкові зали Львівщини відкрили двері для поціновувачів прекрасного.
Щодня по краплині він збирав мистецькі шедеври, відкопуючи з землі та вириваючи їх із вогню. Сьогодні так звана імперія мистецтв Бориса Возницького складає 17 відділів.
Він різносторонній був, тому що він до всього, до чого брався, він виконував. Не тільки говорив, а виконував. Причому добросовісно, так в житті він був дуже такий приємний.
Він на протязі 50 років, якщо я не помиляюся, був директором, власне, музеїв цих, і він збирав ті колекції.
Його називали українським музейним генієм і ангелом-охоронцем безцінних творів мистецтва. Із смертю Бориса Возницького закінчилася ціла епоха українського музейництва.
Найбільш важливим для нього є звання ангела-охоронця українського мистецтва, яке йому надав український народ. Люди, які нагородили його цим званням і повсякдень вважають і вживають це звання ангел-охоронець українського мистецтва, говорячи про Бориса Григоровича Возницького.
Внесок Бориса Григоровича у збереження культурної спадщини України важко переоцінити, розповідають друзі генія. Адже все своє життя він віддав для того, аби зберегти культурні надбання і донести їх до нас.
Часто з Борисом Григоровичем ми виїжджали по музеях, які він реставрував, якими він опікувався. І сьогодні ми відчуваємо велику відповідальність, щоб продовжувати оті всі гарні справи, яких ми навчалися Бориса Григоровича. І думаємо, що своїм досвідом, який ми перейняли в нього, будемо навчати молодших наших.
Життя коротке, мистецтво вічне. Таким було життєве кредо Бориса Возницького. І хоч він був володарем ключів від усіх замків Львівщини, однак ніколи не намагався одягнути на свою голову королівської корони. Віталій Гамадин, Юрій Матьор, Анатолій Лопаченко. Новини.
Отчий ліс, що на території Лаврівського монастиря, знову розширили. Цьогоріч в межах з'їзду бойківчан, вихідців із Старосамбірського району, висадили молоді дерева фруктового саду. Стежка пам'яті відомих українців поповнила саджанцем честь одного з духовних провідників нашого народу, а ще висадили дуби в пам'ять про новітніх героїв України, прикарпатців, що полягли в неоголошеній війні на сході країни. Більше про ювілейну акцію «Посади отчий ліс» далі.
Десятий рік поспіль мешканці Старосамбірщини з'їжджаються до Лаврівського монастиря святого Онуфрія. Добра традиція висаджувати навесні отчий ліс, започаткована відомим на Прикарпатті громадським діячем Володимиром Горбовим, збирає краян, що раніше роз'їхались у різні куточки світу.
Бо сам Отчий ліс – це його ідея для того, щоб вихідці Старосамбірщини спілкувалися і закладали кожен сам собі тут дерево. Завжди запрошувалися вихідці з району, які чогось досягли.
Захід почався із спільної молитви, а також посвяти саджанців дерев. У цьому році заснували й алею новітніх героїв України, де рідні героя Небесної Сотні Богдана Сольчаника, а також сім'ї та військові побратими загиблих в АТО воїнів висадили в пам'ять про захисників 12 молодих дубів.
Він дуже добрий був.
І взагалі він був зі всіх сторін позитивний. Я рахую, то є пам'ять. Пам'ять, щоб була надовго.
Це має зробити кожна людина, щоб всі пам'ятали і передавали своїм дітям, що були такі люди, які вмерли за те, щоб ми жили.
Одним дубом більше стало й на алеї слави визначних українців.
Тут зійшлися люди з різних сторін, і ми тут саме посадили дуб Андрея Шептицького, дуб з його родинного села, села Прилбичі, де є стежки його дитинства, а тут пролягла дорога його монашого життя.
Уродженець Старосамбірщини, депутат Львівської обласної ради Михайло Гичка висаджує молоді дерева в отчому лісі щороку. Цього разу депутат висадив одне з перших дерев фруктового саду.
Тут є посаджені мною і дуби, і ялини, а сьогодні посадив сливу. Посадив для того, щоб до нас на Старосамбірщину приїжджали ці мешканці, які виїхали десь по світу, їздять, працюють і живуть, щоб вони з'їжджалися до отчого дому, для того, щоб ми пам'ятали про це, що є Україна одна, єдина, ми є господарі на своїй землі.
Завершилась акція з висаджування отчого лісу традиційно музичним концертом та частуванням в рамках святкової ярмарки.
У суботу до роботи. 16 квітня в межах відзначення Дня довкілля, який традиційно в Україні проводять в третю суботу квітня, відбулась загальнообласна весняна толока. Так підійшов до завершення розпочати ще 16 березня місячник озеленення, прибирання та благоустрою на Львівщині. За цей час виконано значний обсяг робіт, звітують екологи. Зокрема, приведено до ладу населені пункти, дороги, сміттєзвалища, парки і сквери. Відтак у День довкілля колективи підприємств, установ і організацій, а також мешканці житлових мікрорайонів навели лад поряд зі своїми будинками та прибудинковими територіями. До загальнообласного прибирання долучився і колектив ТРК «Львів».
Традиційно галичани перед святами завжди прибирають в першу чергу свою душу, своє тіло. І разом з тим громада завжди слідкувала, щоб було чисто в хаті, щоб було біля свого будинку. Так само і наша телекомпанія традиційно виходить на толоку, прибирає територію, прибирає те, що висохло, впало, і викидаємо для того, щоб було світло, ясно і чисто.
І це все, що встигаємо вам розповісти цієї години. День підсумуємо звично о 20:30. Новини – це те, чим всі ми живемо щодня. Більше читайте на нашому інтернет-порталі lviv.tv. Тепла вам у серцях, бережіть себе і тих, хто поруч. Дякую, що з нами. До зустрічі.